Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В восьмому каталозі повторюється цікавий продукт. Лімітований випуск улюбленої туші. І оскільки тут треба буде вибрати з трьох варіантів, ми бачимо, що лімітована туш характеризує як неймовірний об'єм, довжина і розділення та лімітована упаковка. А просто туш, водостійка, недостійка, просто надає об'єму, довжини, підкручення, розділення та доглядає за віями. І ось, оскільки нам прийдеться вибирати, лімітований випуск – це новиночка каталогу номер п'ять. Бачите, ось. І, до речі, як ви бачите, до неї є аксесуар, оскільки туш називається як Queen, то, бачите, до неї також є сережечки. Отак виглядає цей чудовий дует. Сережечки. Сережечки зроблені в Китаї і код сорок вісім нуль двадцять п'ять. Бачите, така голограма королевська. І туш. Туш має, бачите, такий захист. І код туші сорок сім дев'ятсот сорок дев'ять. Туш зроблена в Польщі. Туш має вісім мілілітрів, також і попередній варіант має вісім мілілітрів. Але бачите, наскільки вирізняється таке ефектне пакування. Якщо і подарунок, бачите, пасує один до одного. І, як завжди, лімітка все ж таки має якісь такі певні особливості, наскільки я помітила. Ну, яка гарна щіточка. Бачите, от перше нанесення. Один бік, бачите, такі коротенькі, а другий трошки довше. Об'єм це треба від коренів коротенькими.
Друзі, оце один шар. Мені здалося, що ця ліміточка все ж таки більш ефективна. Подивіться, який гарний результат, яке дійсно розділення. І це я без кольора. Навіть мої війки, подивіться, як вони підвілися. Бачите? І я відчуваю, що можна нашаровувати, тобто можна зробити просто вау-об'єм. Дуже зручна щіточка. Вони не робляться, бачите, так, комочки не беруться. Друзі, оце один шар. О, як ви бачите, на моделі також дуже довгі, розділені такі війки. Бачите? І дуже легко наноситься. Якщо б я вже відчувала, якщо б я наносила другий шар, то вже віки так були більш важкі, вже такі були б товстенькі. Але бачите, от мені здається, такий варіант він найоптимальніший. Мені дуже сподобалось. Ну і, по-перше, подивіться, яка гарна взагалі вбрана туш дуже. Так, створює настрій чудовий. Ну і в парі з туш'ю йдуть дуже гарненькі сережечки. Це гвіздочки. Тут не показано пакування, пакування виглядає отак. В парі з туш'ю, бачите, вони просто чудово виглядають. Так, в міні-пакет покласти такий подаруночок і дуже ефектно. І бюджетно. Сережечок сорок вісім нуль двадцять п'ять зроблений в Китаї.
Можливо, будуть десь на розпродажу. Зверніть увагу. І туш, і сережечки можна поступово зібрати такий чудовий подаруночок. Бачите, всередині вони знаходяться в такому прозорому спеціальному мішечку. Він затягується. От. Ну і самі сережечки. Такий мішечок. З того боку. Вони дуже такі акуратненькі, маленькі. Бачите, зазвичай так щось пробито, а тут все ціленьке. Ось, розгортається. Сережечки всередині. Ось вони маленькі, бачите, навіть у них нема, зазвичай вони на такій панельці, а тут просто вони загорнуті в папірчик. Отакі чудові сережечки. Малесенькі. Дуже гарний колір камінчику. Зверніть увагу, дивіться, які. Ну, просто такі королеви. Ось, отак буде у вас на вушку. На жаль, бачите, я вам не покажу, як. Ну, отак десь воно буде виглядати. Ось, на вушку. Дуже ефектно. Такі малесенькі сережечки, гвіздочки. З того боку, бачите, отак виглядає. Досить акуратненько. Бачите, акуратненько гвіздочок зроблений. Такі вони під срібло. Якщо ви бачите, бачите, такі маленькі камінчики по короні йдуть і великий зверху, такий як сапфір або аметист. Бачите, які гарні. Так виглядають.
Друзі, якщо ви вже використовуєте цю чудову туш, то поділіться, щоб могли всі визначитися, обираючи у восьмому каталозі, бачите, з трьох варіантів улюбленої туші. Ну, тут уже саме пакування говорить саме за себе. І мені здається, що вона якось наноситься легше. І бачите, війки такі, мені дуже сподобався один шар. Вони невагомі, такі довгі. Якщо ви будете з кьолером використовувати, то вони просто будуть дуже підвіти. Такі гарні, вигнуті. Ну і сережечки. Ось. Отак вони складаються в мішечок, бачите? Такий чудовий подаруночок.